Очільник Вагнера вирішив припинити свій бунт та похід на Москву. Пригожин заявив, що зупиняє найманців на підході до російської столиці і повертає бойовиків на місця базування. Відповідне голосове повідомлення він опублікував в Телеграмі.
Ми пройшли, не доходячи двохсот кілометрів до Москви, не проливши жодної краплини крові. Зараз настав той момент, коли кров не може пролитися. Ми розвертаємо свої колони і йдемо в польові табори згідно з планом. Євген Пригожин, засновник П В К «Вагнер».
Ватажок П В К «Вагнер» оголосив про початок збройного конфлікту з Міноборони Російської Федерації двадцять третього червня. Тоді Пригожин і двадцять п'ять тисяч найманців вирушили у бік Москви, назвавши це маршем справедливості. Очільник Вагнера звинуватив міністра оборони Росії Шойгу в навмисному ударі по табору вагнерівців. Володимир Путін назвав дії Пригожина зрадою Росії і ударом у спину країні. Група Вагнера взяла під контроль військові об'єкти Ростова. У низці регіонів Росії оголосили режим контртерористичної операції, а до столиці країни-агресорки стягнули всю наявну військову техніку та спецпризначенців. Вдень колони бойовиків досягли Липецької області. Серйозних перешкод на своєму шляху загони вагнерівців так і не зустріли. Усі загородження з фур, перекопані ескаваторами дороги, бойовики Пригожина легко подолали.
І зараз з нами на зв'язку Олексій Гетьман, це військовий оглядач, майор запасу. Пане Олексію, доброї ночі вам.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Дякуємо, що не спите разом з нами. Пане Олексію, попрошу вас прокоментувати все те, що ми спостерігали протягом останньої доби. З військової точки зору, оцініть, будь ласка, що це було і наскільки успішним був похід Пригожина.
Ну, ви знаєте, цей заколот, ну, ми очікували трошечки іншого сценарію. Ми сподівалися, що вони все ж таки дійдуть до Москви і там почнуться якісь, ну, було б навіть непогано, якісь вуличні бої. Хоча, з іншого боку, багато людей, які аналізували цю ситуацію, казали, що швидше за все це вони не дійдуть до Москви, мається на увазі Пригожин і його вагнерівці, що вони десь зупиняться і буде щось от таке, якась, якась буде домовленість. Ну, ці люди, які так прогнозували, вони оказались праві. Було таке передчуття, що навряд чи все ж таки Пригожин дійде до, до Москви і почне там, ну, не знаю, штурмувати Кремль. Ну, наскільки йому було вдало просуватися, ну, там багато таких нюансів, які ми треба буде проаналізувати, як він зайшов, чого йому не чинили супротив і взагалі, що це відбувалося, це не схоже на якісь намагання затримати атаку на Москву, вони спокійно просувалися кілометр за кілометром. Мені все ж таки здається, що це була якась, ну, відносно контрольована ситуація. Хоча, ну, ви знаєте, тут можна тільки припускати, сказати точно, що там
А контрольована ким? Дозвольте уточнити, що ви маєте на увазі?
контрольована Путіним, я маю на увазі. Тобто така ситуація, це може бути була спроба випустити пару. Є вже така інформація, що таким чином Путін хотів подивитися, хто буде його підтримати насправді, а хто його зрадить. Бо, ну, дехто переходив бік Пригожина або просто висловлювався в його підтримку. Тому, може, це була така спланована ФСБшна операція, бо Пригожин до цього жодного разу не висловлювався проти Путіна. Він постійно критикував Шойгу з Герасимовим, а Путіна так залишав десь недоторканним. Навіть коли він сказав, що президента можна змінити, він не, не зміг сказати слово Путін, він сказав лише там Пипа або Пепа, як ти там його, якось його там якусь таку зробив, <clears throat> скорочене, коротше, його прізвище зробив. Що, що, що далі буде? Ну, мені здається, що якщо це була не заздалегідь домовлена е, акція, і просто вони домовились, тому що, ну, що значить домовились з терористами, це означає, що влада Російської Федерації злякалася, і вони пообіцяли їх не чіпати, не чинити ніяких дій проти них, кримінальних справ. Ну, це, ви знаєте, я думаю, що тут щось, щось воно відбувається тут.
Пане Олексію, а дозвольте уточнити, чи правильно я зрозуміла з ваших слів, не виключено, що ось про таку гру завчасно домовились Путін і Пригожин, і насправді Пригожин не зраджував Путіна, як про це сьогодні багато говорили, точніше напередодні?
Так, да, я саме це мав на увазі. Швидше за все, це була все ж таки така ігра, хоча з іншого боку, ну, може, дійсно це була спроба якихось таких відчайдушних, відчайдушна така спроба Пригожина щось там змінити. Ну, якщо це так, так, ну давайте, що, що залишилось в, в сухому залишку? Вагнерівці, які відмовлялися, Пригожин казав, що вони не будуть підписувати ніяких контрактів як приватна військова компанія, а вийшло таке розпорядження Шойгу, що всі приватні військові компанії мають укласти договори з безпосередньо Міністерством оборони Російської Федерації. Після е, розмови Лукашенка з Пригожиним, де вони начебто все погодили, було прийнято рішення, що вони підпишуть ці контракти, вони вступять до лав, е, до лав російської армії. Тобто, по великому рахунку, вони перейдуть до, до підпорядкування Шойгу, проти якого вони виступали. Ну, це трошечки дивує. І, по-друге, чогось Пригожин без своєї приватної військової компанії поїде в Білорусь. Ну, що це, що, що, що це таке? Це, якщо це дійсно не була, якщо це була домовленість між Пригожиним та Путіним, то він буде спокійно почуватися в Білорусі, там вже розпочне якісь там нові кроки по створенню чи бізнес-проєктів, чи політичних, може, якихось проєктів, чи військових знову компаній, яку створить. А якщо це була не домовленість, а дійсно керівництво Російської Федерації злякалося і пішло на такі поступки, ну тоді я думаю, що Пригожин не жилець, і в Білорусі він довго не протягне. Ну і Росія показала себе знову, що це авторитарна країна, що там про демократію ніхто нічого не чув. Ну, верні, чули, дивляться на нашу країну, на інші країни. Що значить, вони вирішили закрити кримінальну справу. Путін вирішив закрити кримінальну справу. Путін розпочав кримінальну справу, Путін закрив кримінальну справу. Путін що, прокурор? Що, ну що це таке? Ну, там, бачите, що відбувається, такі нюанси, на них треба звертати увагу. Тобто є якась, е, створіння, президент чи цар, чи імператор, чи хто він там. І він приймає рішення, проти кого піднімати, починати кримінальну справу, проти, як закривати кримінальну справу. Ну, це авторитарна країна, і ми просто побачили, побачили, от як там все в Росії відбувається. Ну, ви знаєте точно, правильно сказали, що яка страна, такий заколот, то яка країна, такий заколот. Там подивимося, що буде далі. Поки що те, що сказав Пєсков, ну, це речник Путіна, який прокоментував ці домовленості, ну, начебто ніяких кадрових рішень по керівництву, міністр, по керівництву Збройних сил Російської Федерації, тобто мається на увазі Шойгу і Герасимов, поки що не буде відбуватися. Є інша інформація, що певні структури почали якісь фінансове розслідування діяльності Шойгу та його там фінансового, ну, заступника, який відповідав за фінанси. Ну, якісь зміни будуть, щось сколихне Росію, але, ну, все ж таки це не те, на що ми очікували. Хоча, коли ми планували наш Генеральний штаб, наші наступальні дії, то, ну, ніхто не розраховував на те, що в Росії відбудеться якийсь заколот, що там буде якісь, може, революція чи громадянська війна. Ми все одно, нам все одно свою роботу, нам виганяти ворога з, з, ну, з наших територій, а те, що там відбувається на Росії, ми побачили. От, от так, от, от так от там у них все відбувається. Тобто, ну,
А якщо йти по лінії того, що ми розглядаємо версію якоїсь, якогось інсценування оцього так званого заколоту, то як в цю версію вписуються щонайменше сім збитих бортів авіації? Російські пропагандистські канали пишуть, що щонайменше тринадцять льотчиків, там різні цифри фігурують, від тринадцяти до сімнадцяти льотчиків загинули. І в тому числі Росія втратила достатньо цінні гелікоптери РЕП. І як цей факт можна вписати от в цю логіку якихось домовленостей, тому що ціна цих домовленостей і матеріальна, я маю на увазі, якщо порахувати вартість втрачених бортів, і, в принципі, морально-психологічна, скажімо так, для російської армії колосальна, тому що втратити стільки авіації за один день в тилу, ну, я не знаю, чи були в історії такі приклади навіть.
ну, думаю, що ні. Ну, ви знаєте, для росіян це не, це не принципово. Це, нам з вами принципово, щоб були такі речі, і це офіційно було сказано, що знищено там декілька гелікоптерів, то це було б важливо, ми б про це піклували, ну, ми б про це б думали, ми про це б розмовляли, і ми б це пам'ятали. Ну, на Росії трошечки по-іншому, що сказав Пригожин в своєму зверненні, коли він сказав, що вони розвертають свої війська, що ще не було пролито жодної каплі російської крові, і вони не хочуть, щоб все відбулося. Тобто, з одного боку, засоби масової інформації офіційні, <clears throat> провладні російські кажуть, що було знищено, ну, сім там гелікоптерів. Пригожин спокійно каже, що жодної каплі крові не було пролито. Я думаю, що про ці гелікоптери трошечки забудуть. Все ж таки, я думаю, ні, ну я, дивіться, ну, Люди, які аналізують і кажуть, що це був, була домовленість, на цьому не наполягають. Це один із варіантів. Ну тут в великому рахунку тільки два варіанти. Це або це була домовленість, і це була інсценіровка з самого початку, або дійсно російська влада перелякалася і пішла на якісь поступки для, в бік, в бік Пригожина. Хоча з іншого боку, ну, що це за поступки? Дивують позицію. Ну, знову, знову пазл не складається. У Пригожина по великому рахунку забрали його, забрали його приватну військову компанію, на яку він спирався, і це була його сила, а самого відправили в Білорусь. Ну, тобто, якщо злякалися, домовились, і як він пішов на такі домовленості? Давай ми з тобою домовилися, ти почав заколот, ми в тебе заберемо армію, тебе зашлемо в іншу країну, і от це домовленість. Ну, він би на це, скоріше все, не погодився би. Я думаю, що там щось інше. Про те, про що ми не знаємо. Ну, я, я можу припустити, що це пов'язано з іншими військовими підрозділами Вагнера, які знаходяться не на території Російської Федерації, ну, в той же Центральноафриканській Республіки, де вони контролюють видобуток золота, який проходить, йде в Російську Федерацію там тоннами чи десятками тонн на рік. Може, це якось пов'язано, може ще щось, може йому просто грошей запропонували велику суму. Тут важко сказати, це дуже свіжа інформація, вона динамічна. Я думаю, що ще день-два і вже ми, ми, ми почнемо, ну, краще розуміти, що це було насправді. Поки що вона, воно пильно, як то кажуть, пиль не сіла, і то коли пиль сяде після вибуху, то тоді можна буде побачити, що там відбувалося і що відбулося.
А як ви думаєте, чи матиме це, що для нас, в принципі, найважливіше, яке значення для ситуації на фронті у російській армії? Тому що, ну, як мінімум, ми бачимо деморалізуючий фактор, тому що коли вбивають твоїх колег, скажімо так, а потім кажуть, що нікого за це не будуть карати і всім підпишуть амністію, це, м'яко кажучи, мабуть, не те, чого б хотілося бачити службовцям російської армії. Але з іншого боку, з того, що ми знаємо, що відбувається в російській армії, мабуть, це не найстрашніше. Як ви думаєте, чи варто розраховувати на якийсь позитивний ефект від цього з точки зору ситуації на фронтах в Україні?
Ну, я думаю, що це ще, ще, ще сильніше послабить моральний стан російської армії, тому що вони так, вони, вони бояться нашого контрнаступу, в них там дідовщина, в них там, ну, не, не все дуже добре, там не, не можна сказати, що там якась нормальна атмосфера, що там нормальна взаємодія між військовослужбовцями. А от це, це, ця ситуація, ну, вони, я думаю, що вони почнуть замислюватися, що, що відбувається і наскільки...
Пане Олексію, а тут ще один момент. Представники Вагнера, вони ж втратили свого лідера. Вони ж орієнтувалися на Пригожина, а зараз він буде в Білорусі, а вони пішли за ним, вони підтримали його, а зараз він повертається навряд чи, якщо там і є якась домовленість з Путіним, пересічним вагнерівцям пояснювали, що відбувається. Як вони на це зреагують, як вони можуть це поводити на фронті після цього?
Ну, я думаю, що от кого-кого, а вагнерівців це точно демотивувало дуже сильно. Ну, там же давайте розуміти, що там різні вагнерівці. Є вагнерівці, які з тринадцятого року, коли була сформована ця приватна, ну, заснована ця приватна військова компанія, там є дійсно професійні найманці, які воюють за гроші, і вони вміють воювати по великому рахунку. А є просто зеки і інша публіка, яку вони понабирали з різних там незрозуміло звідкіля, і тим людям, ну, я думаю, що їм байдуже. Їм головне, щоб сплачували гроші, щоб вони їх утримували певним чином, як вони того бажають. Я не думаю, що вони пішли за Вагнером безпосередньо за якусь ідею. Швидше за все, Пригожин теж, не за Вагнером, а за Пригожином. Він теж, може, щось пообіцяв, якісь там преференції цим людям. А от ті люди, які, може, дійсно повірили, от ці професійні найманці, я думаю, що вони навряд чи вони будуть підписувати контракти, їх примусити це зробити неможливо. Я думаю, контракти підпишуть якраз оці зеки, бо в них виходу немає. Або підписали, або поїхали знову у в'язницю. А ці професійні, вони, я думаю, або будуть, ну, яка частина поїде, поїде швидше за все з Пригожином, а яка частина, може, поїде в інші країни, там, де теж, ну, в ту ж саму Центральну Африканську Республіку, наприклад. Мені так здається. Ну, це моя точка зору.
У цьому рівнянні залишається багато невідомих, тому дійсно побачимо, чим це завершиться. Давай, давайте далі поговоримо про факти. От, наприклад, про такий. Росія наростила виробництво калібрів та ракет Х сто один у три-чотири рази. Це дані української розвідки. Відомо, що наразі рівень виробництва ракет в країні-агресорці навіть більший, ніж до початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Якщо ми проаналізуємо, то березень, квітень були доволі, не скажу, що спокійними, але застосування тоді ракетного озброєння було найменшим, починаючи з жовтня. Окупанти накопичили свої резерви, відновили виробництво по більшості позиціях, змінили або навіть удосконалили тактику застосування і ракетного озброєння, і безпілотних літальних апаратів. Результат таких заходів ми побачили в травні. Особливо, якщо брати показники по безпілотних літальних апаратів, їх було використано найбільше, починаючи з жовтня минулого року. Вадим Скібіцький, заступник очільника ГУР Міноборони України.
Ну і в попередню вже ніч росіяни завдали одного із найбільш масованих ударів ракетами за останній час, так точно, якщо не помиляюся, з е, кінця квітня, використавши майже пів сотні ракет. Пане Гетьман, на вашу думку, той факт, що росіяни не лише відновили, а й наростили виробництво ракет, які виклики він ставить перед Україною?
Ну, по-перше, ви знаєте, казати, що вони наростили виробництво ракет, це, це, ну, вони могли виробляти, ну, ми знаємо, скільки вони могли виробляти ракет, ми знаємо, скільки в них було ракет на початок повномасштабного вторгнення, там по певним позиціям, ну, там, Іскандерів дев'ятсот, я по пам'яті, там, калібрів, там, що не пам'ятаю, чотириста з чимось, ну, тобто є, є, є певні цифри, і що, і коли ми кажемо, що їхнє виробництво збільшилось, ну, були цифри більш такі, ну, що, я не знаю, не те, що переконливі, але більш таки обґрунтовані скоріше. Коли е, порахували, то вони можуть на сьогоднішній день виробляти орієнтовно, там плюс-мінус одна-дві дві, дві одиниці. Це <clears throat> тридцять п'ять на місяць Х сто один, двадцять п'ять на місяць кінжалів, п'ять іскандерів і два, ой, двадцять, топ, панове, Х сто один тридцять п'ять штук, калібрів двадцять п'ять штук, іскандерів п'ять і кінжалів два. Тобто така приблизно в них потужність їхньої промисловості. Ну, не можна казати, що вони наростили, ну, це не дуже коректно, наростили виробництво в три-чотири рази. Ну, ви знаєте, коли ми кажемо про ракети і коли ми кажемо, що скільки вони виробляли, скільки почали виробляти, я би дуже обережно відносився до, до фрази в три-чотири рази. Так в три чи в чотири рази. Це, ви знаєте, в три-чотири рази приблизно. Ні, от ця інформація така, дуже обережна. Може, людина навмисно, навмисно так сказала, для того, щоб, ну, просто щоб це, ну, якось пояснити збільшена, збільшена кількість ракет. А от дані той самої нашої розвідки, я не, не кажу, що це неправильні слова, просто, ну, казати в три-чотири, так в три чи чотири, це нічого, вся різниця. А от те, що тридцять п'ять, двадцять п'ять, п'ять і два, оця інформація, там може одна-дві ракети більше-менше, це ж теж залежить від того, ну, вони працюють там в три зміни, але бувають якісь технологічні складнощі, там як десь затрималося виробництво, вони можуть виробити за місяць не тридцять п'ять, наприклад, Х сто один, а там тридцять три, чи, а в наступний місяць тридцять шість, тридцять сім. Це орієнтовні цифри.
Мушу з вами погоджити, погодитися.
Значить,
Дійсно, три-чотири, тут дуже важливо розуміти цю різницю, але знаєте, що найнеприємніше? Незалежно від того, скільки вони виробляють, вони продовжують запускати ці ракети в бік України і вони продовжують вбивати українців. Пане Олексію, я дякую вам, ми дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашої нічної розмови, важливої розмови. Нагадаємо глядачам, що з нами був Олексій Гетьман, це військовий оглядач, майор запасу. Ми рухаємось далі.